Там остається.
Хочу побажати нам усім великого терпіння і великої віри. Віри в те, що чесна, благородна, мудра, толерантна, інтелігентна людина, тобто така людина, якою був і назавжди залишиться в нашій пам'яті всесвітньо відомий український письменник і громадський діяч Михайло Михайлович Коцюбинський, така людина здатна вплинути на хід історії. І хай серед нас таких людей буде якомога більше.
Коцюбинського треба читати всього, тоді зрозумієш, що він висвітлював і як він любив Україну, і вчитися любові до України. Не любиш Коцюбинського, не читаєш, як ти можеш говорити про любов до України? Це класик літератури, живий, не знаєте, не той, що на полицях лежить, а той, який потрібен нам, який актуальний усі часи, усі віки, як то кажуть, це класика.